Наближаємося до перехрестя проспект Дмитра Яворницького та вулиця Вернадського, яка переходить у вулицю Гоголя. Бачимо, що в нас знак «Головна дорога». Це перехрестя нерегульоване, тобто нерегульований пішохідний перехід, на якому пішоходи мають перевагу. Ми маємо намір повернути ліворуч. Пам'ятаємо, що в нас в країні правосторонній рух, і ми повинні рухатися якомога ближче до правого краю проїзної частини, тому повертаємо в крайню праву смугу. Бачимо знак інформаційно-вказівний, який інформує про кількість смуг для руху та вказує обов'язковий напрямок руху з кожної смуги. Також був знак «Проїзд без зупинки заборонено». Зупиняємося перед стоп-лінією, переглядаємо трамвайні колії, чи не наближається трамвай, якому ми повинні дати дорогу. Далі бачимо знак «Дати дорогу» і також інформаційно-вказівний знак, де вказано обов'язковий напрямок руху по смугах. Перетинаємо перехрестя, не забуваємо про пішоходів, які мають перевагу на нерегульованому пішохідному переходу.